Всім привіт! Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна. Я аудитор, бухгалтер, фінансовий ментор. Більше двадцяти років структурую та автоматизую бізнеси. Дуже люблю свою роботу. Всі, хто не знає, з чого почати інвестувати, чи з чого почати заощаджувати, чи має деякі проблеми з кредитами і не може їх вирішити. Саме ми допоможемо вам розібратися в цьому питанні. Підписуйтесь на мій канал, повністю поширюйте його лайками та вподобайками. Сьогодні поговоримо про те, як сформувати стійкі фінансові звички та сформувати правила, які дійсно працюють і допоможуть вийти з рутини та почати накопичувати і жити по формулі сорок на шістдесят. Отож, поїхали. Повертаємося до головного. Що таке фінансові звички? Це коли ви чітко витрачаєте стільки ж, скільки заробляєте, живете по формулі сорок на шістдесят і її притримуєтесь в режимі реального часу, уникаєте емоційних покупок, маєте цільові витрати, ведете бюджет і розумієте кожну секунду часу, де і що ви робите і яким чином працюють ваші гроші. П'ять психологічних основ фінансової дисципліни. Давайте про них поговоримо. Перша. Чітка фінансова ціль. Не стати багатим, а накопичити п'ятдесят тисяч гривень, наприклад, до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чітка фінансова ціль дає швидкий шлях до перемоги. Поставте це на заставку на фон і щоденно дивіться і притримуйтеся. Друге. Мінімальні, але щоденні дії. Наприклад, десять гривень в скарбничку від кожної витрати або від кожної покупки, або відсоток від надходжень – це краще, ніж тисячу гривень тоді, коли з'являться гроші. Тому що дисципліна рівна постійна дія, рівна звичка. двадцять один день постійної дії ви закріпите це вашому мозку і що дасть вам фактичну перемогу. Третє. Мозок любить автоматизм, тобто автоплатежі, автошаблони, автодепозити, автоскарбнички, платіжні дні. Це шлях маленький до великої перемоги. Четверте, саме головне, середовище вирішує. Спілкуйтеся з тим колом людей, які намагаються закріпити ваші фінансові звички. Тому підтримуйте різні групи, ютуб-канали, спілкування, читайте фінансові книжки про фінансову грамотність та дивіться правильні фінансові канали. Ну і п'яте, звісно, якщо ви накопили бажану суму та постійно притримуєтесь складених вами правил, то обов'язково дайте собі винагороду, але не в кредит. Також хотіла проговорити про те, що в липні місяці планується курс фінансової грамотності для жінок та підлітків, в якому ви узнаєте, яким чином сформувати формулу, як побудувати бюджет, довгостроковий, оперативний та короткостроковий, Як інвестувати, що таке дисципліна і яким чином потрібно розпоряджатися власними коштами та власним бюджетом. Тому що якщо ви не будете управляти вашими фінансами, то фінанси почнуть управляти вашим життям. І, як наслідок, кредитки, і ви не зможете вирватися з боргової ями. А дисципліна починається з маленьких кроків і маленьких сум, тому що саме дисципліна, відсутність емоцій – це ваш крок до перемоги. Тому підтримуйте мій канал лайками, вподобайками, заходьте в Instagram-канал, можете вже реєструватися попередньо або на фінансову консультацію до мене, або на курс, який планується в липні місяці. Тому підписуйтесь, діліться каналом, ви будете отримувати всі актуальні новини, що стосуються фінансів. Також давайте ще поговоримо, що до сім корисних фінансових звичок, які допоможуть вам прийти до вашої цілі та перемоги, і, відповідно, вам потрібно їх розвинути. Давайте проговоримо про звичку, да, і яким чином її реалізувати. Наприклад, сама головна звичка – це вести облік витрат. Ведіть його або в таблицях, або в спеціальних програмах, або ще інде, або на листочку хоча б сім днів. Це дасть постійну дію, відповідно, коли ви робите постійну дію, це дасть дисципліну, а далі запам'ятовування і випрацювання звички, яка дійде до автоматизму. Також друга класна звичка – плануємо покупки щонедільно. Тобто запланували покупки, йдемо по цим цілям, ні в якому разі не відходимо від плану. І вводимо бюджет щонедільний, щомісячний, трьохмісячний, річний та як мінімум п'ятирічний. Ще одна класна звичка. Автоматично відкладаємо десять-двадцять відсотків від надходження. Колись я вам розповідала десять відсотків інвестицій, а десять відсотків – це пенсійний фонд. Наприклад, налаштуйте десять відсотків від ваших нових надходжень або нового доходу. Це ваш шлях до майбутнього інвестування. Також ще одна крута звичка. Відкладайте на великі покупки. Наприклад, зробіть собі скарбничку і назвіть її або депозит, скарбничка, пральна машина. Або, як вам колись розповідала, ще якась інша велика покупка. А головне, назвіть її. Ще крута звичка. Уникайте імпульсивних покупок. Встановіть правило двадцять чотири годин. Переспали і зранку запитуйте себе, а дійсно мені потрібна ця покупка? Ще одна крута звичка. Завжди використовуйте список покупок і не відхиляйтеся від нього. Це а, запорука вашого успіху, для того, щоб, опять же, уникнути емоційних покупок і для того, щоб не купувати те, що не потрібно. Також читаємо обов'язково один матеріал по фінансовій грамотності щотижня. Це можна зробити через книжки, ютуб-канали, спільноти, телеграм-канали. Це допоможе вам стати розумним інвестором. Що допоможе не зірватися? Перше, саме головне – візуалізація. Тобто ведіть короткострокові ваші бюджети руху грошових коштів – це недільні, місячні, річні, квартальні.
Візуалізація графіків, ви будете щосекунди розуміти, на якому ви світі і чи правильно ви працюєте з грошима, чи ні. Не карайте себе. Якщо чогось не притримувались, будьте гнучкими. Не вийшло сьогодні, получиться завтра. Головне – кожен день старатися. Щодня нагадування того, чого я все-таки не роблю. Отже, підтримуйте мій канал лайками та вподобайками. На ньому я буду щоденно розказувати, або не щоденно, через деякий час, щоб дуже добре готуватися до матеріалу, про круті фінансові звички, про правила, щоб стати розумним інвестором. Для того, щоб почати інвестувати, гасити кредити, не потрібно відкладати на завтра. Що навіть маленька дисципліна десять гривень від проценту надходження або проценту витрат приведе вас до вашої фінансової свободи та фінансового успіху. З вами була Євгенія Колісник. Завжди з вами. Чекайте до наступних відео.